Ну що, поїхали. Значить, Зеленський заявив сьогодні, що він звільнив 136 людей. Це таке досягнення для нього, що це просто жесть. За рік. І все він порівнює з бігбордами, це вам не бігборди про армію. Я тобі, хлопчик, хлопчисенько, невігласе, брехло. Зараз розкажу цифри і буду тикати тебе, твоїх посіпак постійно в них. Значить, за каденцію Петра Олексійовича Порошенка звільнено 3500 людей і більше. 3 тисячі з половиною. Тут і 5 можна дописати. Більше 3,5 тисяч. Ти своїми 136 козиряєш? Це добре, що цих людей звільнили. Будь-яких людей, наших українців, яких звільнили, це супер, це добре. Але якщо ти вже недоумку порівнюєшся цифрами, то хоч, блін, дивись в історію, блін. Бездаре, блін.